Засульська гімназія і Лубенський лісотехнічний фаховий коледж.
Щасливі, хай буде в нас в Україні перемога і мир.
Головний суддя змагань Карпенко Олександр Іванович, керівник фізичного виховання Лубенського лісотехнічного коледжу. Сьогодні у нас відбувається значна подія. Ми вшановуємо пам'яті колишнього директора Романа Сендзюка, річниця, от, як він пішов від нас. Він нам лишив гарну дуже спадщину у вигляді цього майданчика, і ми вирішили, щоб ушанувати його пам'ять, провести цей турнір. На нього запрошено 9 команд, 4 команди міських шкіл, це перша, друга, четверта, шоста школа, також команда нашої громади. Це команда Оржицька, Оржиця, Новооржиця, от далі Пальміра, Золотоніський район, Черкаська область і Засульська гімназія. Я рахую, що старт був вдалий, відбулося перші дві гри, початок добрий започаткований. Я думаю, що турнір удасться. Я думаю, що дійдемо до логічного кінця і переможе, як правило, найсильніший. Щиро вітаю всіх учасників змагань і добро пожаловать на торжественне вручення наших по закінченню, на торжественний парад, який буде у нас проходити по закінченню цього турніру.
22 березня. Лубенський лісотехнічний коледж радо вітає всіх шанувальників футболу. У нас сьогодні особливий день, Олімпійський день, з нагоди 25-річчя аматорського футболу України. Турнір з міні-футболу присвячений пам'яті почесного директора Асоціації аматорського футболу України Федора Шпига та директора Лубенського лісотехнічного фахового коледжа Романа Сендзюка. Ми звикли бачити шанувальників футболу на нашому спортивному майданчику. І незважаючи на такий складний для країни час, ми шануємо наші традиції і з превеликим задоволенням раді бачити всіх учасників змагань. Роман Васильович дійсно шанував цей вид спорту. Щорічно, щороку ми говоримо не лише про змагання з міні-футболу серед учнівських та студентських команд, але і говоримо про олімпійський урок. Сьогодні ми чекаємо на видатного футболіста Андрія Бібу. Заплановано олімпійський урок за участі заслуженого журналіста України Миколи Моторного та футболіста Андрія Біби. Студенти та учні шкіл, які завітали до нас, матимуть змогу задати запитання видатному футболістові і почути професійні відповіді.